Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у всьому світі відзначають Всесвітній день доброти. Всі ми знаємо і розуміємо, що добрим бути – це добре. Але що ж таке доброта насправді? На доброті існує світ, і добротою пахне хліб. На допомогу друзям йти – це також вияв доброти. Доброта ніколи не старіє. Доброта від холоду зігріє. Доброта, як сонце світить, дітей і дорослих тішить.